І так, вітання всім грибникам, вітання всім шанувальникам грибних мандрівок. Сьогодні у нас п'ятниця, шосте червня. Ми знаходимось в околицях Трускавця, в Трускавецьких Карпатах. Знову за декілька днів я здійснюю огляд лісів. Ситуація така, що ліс вже гарно прогрітий і вже повинні би були починатися масові грибочки. Але масовок ще нема, проте перший цьогорічний суперприз для мене таки попався. Дивіться, хто у нас тут є. Перший справжній білий гриб яловий, болетус едуліс, справжній білий гриб. Не дубовий, не сосновий, а справжній уже ялиновий білячок. От бачите, такі чудові ліси. Сонечко світить сьогодні, спеку передають, земля прогріта. І ось воно розпочинається. Перший отакий у нас красунчик. Опа, ходи, ходи до мене. Ось бачите, прикриємо. Тільки один, на жаль, але тим не менше. Я хіба недавно заглянув в ліс. Будь ласка. Ось він, перший осінній, фу, перший літній, але це вже болетус едуліс, це вже ялиновий білий гриб. Такий красунчик безподобний. Бачите, був один, а стало два. Я навіть і не замітив. Ось він другий. Ага. Де ж ти тут сидиш? Ось. Ха-ха-ха. Отака двієчка. Я спочатку його і не побачив, вже як присів на колінах, аж тоді він так заховався гарненько. Бачите? Ось у мене уже двійко ялинових, ялових білих грибочків. Тут ялиця, дуб, там далі буки, але у буковому лісі щось нічого не було. А хіба я зайшов в ялиновий, і, будь ласка, є. Ну, цьогоріч я ж їх не знаходив. Знаходив соснові вишневі, знаходив козарики. Ще не попадались мені поки що дубові білі гриби болетус ретикулатус, ті, що ростуть в дубах. В основному я думав сьогодні проглянути, щоб, можливо, знайти саме дубові грибочки. А в результаті попав на перші два едуліси. Справжні ялові білі гриби. Отож, ви на каналі Країна Грибландія. Перебуваємо ми в околицях Трускавецьких Карпат. Вибираємо сонячні діляночки, шукаємо в різних лісах. В берізках я не побачив нічого. А от тут, в ялиному лісі, мені, як бачите, повезло. Перші два ось такі красунчики на шосте червня. Ну, все зв'язано з погодою. Видно, погода гарно промочила. І тепер, де грибниця більш-менш готова, вона починає видавати грибне розмаїття. Надіюся, що сьогодні щось попаде більше. Поки що я ходив так, з нічів'я оглядав, а зараз в мене вже прокинувся мисливський азарт. І тому я буду зараз більш уважно і більш скрупульозно оглядати і різноманітні прошарки лісів. Загляну ще раз в букові, загляну в березові, загляну в грабові і дубові ліси. Ну ось так. На сьогодні така у мене краса. Околиці Трускавця, шосте червня, п'ятниця. Поки що всім до побачення, слідкуйте за каналом. Як тільки щось появиться краще, я обов'язково вас повідомлю про це. До зустрічі!